Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Українська Відьма, звуть мене Аня. Рада вас вітати. Сьогодні ми дивимося 7-10 днів найближчі для вас. Що буде відбуватися у вашому житті? Давайте дивитись, не забувайте підписуватись на мій інстаграм, бо найближчі дні буду там. Там можуть бути відео. І не забувайте приходити на особисті консультації по ваших конкретних питаннях. 7-10 днів. Думайте про себе, обирайте свій ключик. Близькі люди будуть потребувати вашої уваги, і вона буде, ну, можливо, важка для вас ця ситуація, тому що, ну, занадто прям от все відразу, все відразу, і ви будете сконцентровані на якихось своїх думках, можливо, у вас щось не виходить ваше, ну, те, що вам треба, да? А тут ще треба про когось потурбуватись і все одразу. І ви будете відчувати себе як людина, яка не має вибору, яка живе для чогось, для когось, але не для себе. І дивіться, тут така порада: не сваріться з близькими, тому що від того, що ви посваритесь, і вам буде потім погано. Да, якась мрія могла колись не здійснитися, бо ви щось хотіли від цих стосунків, від цієї родини, або від минулих стосунків, і воно так не склалось. І від того, що ви нервуєте, вам тільки буде знову ж таки погано. Щасливий момент буде, ситуація зміниться, але поки що буде важкувато. І ви все одно підлаштуєтесь під ситуацію. Тобто ви понервуєте, все одно будете жити як раніше. Дівчата, хто вільний, хто в пошуках, ви упустили, мені показали два варіанти, дві можливості з кимось жити, з кимось бути. Не впускайте далі. Тому що треба, ну, ті, хто одинички обрали перший варіант, вам треба людина, яка буде про вас вже піклуватися. Не тільки ви будете піклуватись про всіх. <clears throat> Другий варіант.
Захочеться гостей, захочеться в гості, захочеться якоїсь інформації, підтримки, захочеться моментів, щоб з'явилась людина, приїхала або поїхати, приїхати, така можливість буде. Така можливість буде. Хто з'явиться зненацька? Хто з'явиться зненацька? Кінець тижня, кінець періоду такий дуже добрий, коли ви просто гарний настрій, все в мене виходить, і звідки сила береться, і дуже сильно я радію. Але придивляйтесь до людей, які будуть поруч з вами протягом цього періоду, бо такий момент, що от є люди, коли у вас все погано, вони вас готові вислухати, да, там нібито підтримати, коли все добре, їх це трохи не влаштовує. Ну от придивіться, у вас будуть такі люди в оточенні. Піде в кінці періоду якась заздрість. Тобто ви з кимось зустрінетеся або щось обговорите. <clears throat> Люта заздрість і ненависть. Ну і не звертаємо уваги, правильно? Третій варіант. Ви себе мучите тим, що можна було вже давно змінити. Ви себе просто мучите якимись думками, вам може людина снитись, або якась ситуація снитись. Ви можете за документи, за гроші переживати, перейматись дуже сильно. Прям я боюсь, у мене все погано, я прям не знаю, що робити. Не накручуйте, не накручуйте, тому що і люди допоможуть, і з'явиться, якщо ви чекаєте, і близькі люди допоможуть. Ну, якісь неприємні слова можете вислухати в свою адресу, але вони не будуть постійними, знаєте. Ви просто в якийсь момент, от якась ситуація, яка не дуже на вашу користь розвертається, ви в якийсь момент просто перестанете про неї думати і займетесь своїми справами, все буде гаразд. Тому не переймайтесь так сильно, не переживайте. Це такі, знаєте, якщо ви на початку періоду не будете так сильно переживати, відразу будете шукати вихід з ситуації, бо людей, які вам полегшать її, ну, можливо, у вас немає такої, да, ситуації, у вас просто саме життя таке, що треба то, треба то, треба то, мені важко, я про це думаю, я переживаю, я це відчуваю. Шукайте вихід, не зациклюйтесь на ситуації, думайте там масштабніше, думайте про те, так, а що зробити? А, ну нічого не можу зробити, ну піду чайку поп'ю. Все прекрасно.